Почнемо, знаєш, з такого прикладу. От молода сім'я, знаєш, щойно вийшли з-під батьківської опіки. От, і знаєш, батьки, вони перший рік особливо дуже пильно за ними слідкують. Дехто може ображатися, що батьки втручаються в життя, дехто навпаки каже, вони хочуть допомогти. Наскільки батьки, вони можуть втручатися в життя своїх одружених дітей, як ти вважаєш?
Ну, на мою думку, дуже залежить сильно від сім'ї і того, наскільки близько спілкувалися, там, наприклад, там, чоловік спілкувався зі своїми батьками до того, як він вийшов там із сімейного діму і вже почав там жити з дружиною. І так само і для дівчини. Але, на мою думку, дуже класно, коли люди, коли які тільки утворюють шлюб, вони роблять певні здорові межі, і вони кажуть, що ми батьків любимо, ми батьків поважаємо, батьки можуть дати певну пораду, вони можуть інколи допомогти з позиції свого там життєвого досвіду, але ніколи, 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 ніколи ніхто в нашій сім'ї, окрім нас, не буде приймати рішень. Тому що для того, щоб двоє людей почали бути однією такою, як би, сім'єю, і у них реально створилася така, ну, твердий фундамент, це треба, щоб інші люди пішли з цих відносин. І саме тому а, треба відлепитися від батьків і прилепитися один до одного. Чоловіка до дружини, дружини до чоловіка. І якщо а, чоловік хоче просто максимально, мені здається, ну, так, заслужити таку зневагу від жінки і в її очах не бачити взагалі нічого, окрім сорому і стиду, то мені здається, що от дозволити, щоб мама чи батько його якось керували його поведінкою, ось це стовідсотковий шлях саме до того.
Мені, знаєш, є ще такий момент, коли мама, ну твоя, чи мама чоловіка, вона може приходити додому і готувати їсти, тому що, типу ж, дружина може десь там не справляється, або навіть просто хоче допомогти, ну бо на роботі хтось, але це все теж згубно впливає. Тобто ось цей, коли ти допускаєш батьків більше, ніж потрібно, все, це вже от починається халепа.
Ну, я думаю, да. Тут ще от хотілося б таке коротесеньке звернення для чоловіків зробити, що коли ваша дружина погоджувалася стати саме вашою дружиною, вона е, виходила заміж за вас, не за вашу маму, не за вашого батька, не за якогось там старшого брата чи сестру, дядьку, там якогось чи тітку, яка там якісь постійно видають поради там, чи ще когось. Вона стала саме вашою дружиною, і вона хоче бути за мужем, за вами. Тобто за мужем. Розумієте, не за вашою мамою, не за вашим батьком, не за кимось іще, а бути за мужем, тобто за вами. І, і завжди, коли ми допускаємо інших людей в стратегічне прийняття рішення, це дуже пагубно впливає на стосунки. Порада від батьків, добре, окей. Можливо, якась там допомога, там, посидіти з дітьми, там, чи допомогти там щось, там, при, ну, там, я не знаю, ремонт робити в хаті, там, чи просто батьки там хочуть десь допомогти, там, дати якісь там гроші на якусь, ну, можливо, відпустку, на яку там зараз не може поїхати там молода сім'я, там, чи ще щось. Тобто, ну, певна допомога, певна порада, певна емоційна близькість, окей. Але ніколи не впускати до стратегічного прийняття рішення, і щоб дружина не відчувала, що чоловік, він повністю ще там от з мамою там і з батьком, він не перерізав цю пуповину, і вони продовжують впливати, тому що інколи наміри у батьків дуже добрі, але по факту цей вплив виходить дуже негативним, і він дуже багато речей руйнує в сім'ї. І саме тому потрібно вміти цю пуповину перерізати і розуміти, що коли ви вже стали чоловіком і дружиною, ви, ви удвох. Все. Батьки, всі інші, вони вже залишаються за межами вашої сім'ї.
Але якщо, припустимо, те, що тобі кажуть батьки, ну це реально там правильне рішення якесь. І ти приходиш, там, ти обговорюєш з дружиною і кажеш, ну реально, ну вони кажуть е, дієві якісь речі, давай зробимо так. А вона на тебе ображається, тому що ти слухаєшся свою маму. Але ти ж, ну, хочеш прийняти правильне рішення. Ну тут так якось суперечливий момент.
Ну тут, дивись, тут треба розуміти, як це все подати і обставити, як буде саме це все сприйнятися дружиною. Тобто, якщо, наприклад, чоловік приходить і він каже, дивись, я спілкувався з батьками, батьки дають ось таку пораду, і я обмірковував ще такий варіант, такий, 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 такий варіант. От у нас є там чотири варіанти, як в цій ситуації поступити. Батьки радять робити так. Я сам схиляюся до того, що теж це найкращий варіант. Що думаєш ти? Як ти вважаєш? Вона може сказати, наприклад, ну окей, да, я бачу, що із цих варіантів там те, що радять батьки, це найкраще. Або вона може сказати, мені здається, що цей варіант буде кращий, тому що і в неї будуть певні аргументи, в неї буде певне там, або там інтуїтивне відчуття, або там ще щось, але е, все одно в неї буде якась там доказова база, якісь е, свої власні думки, чому треба робити саме так. І вони удвох далі приймають рішення. Тобто е, батьки можуть дати пораду, і це непогано, але треба розуміти, що скористатися чи не скористатися цією порадою – це вибір вже чоловіка і дружини.
Але як краще зробити? Ну, дружина тобі каже, я там за цей варіант, не батьківський. Ти розумієш, що правильний варіант, ну, з твого боку, це той, який пропонують батьки. Що зробити? Обрати батьків або послухатися дружину?
Тут, тут справа не в батьках взагалі. Тут треба сказати, що батьки це радять, і я вважаю, як голова сім'ї, я вважаю, що це рішення правильне.
Тобто це йде від, від мене.
Тобто я приймаю це рішення, і наслідки по цьому рішенню йдуть мої. Тобто я, як голова сім'ї, я це вирішую, будемо робити так. Якщо дружина там довіряє чоловіку і вона хоче, щоб він приймав стратегічне рішення, це його відповідальність. Бувають моделі сім'ї, коли вони домовилися, що вони завжди спілкуються і вони вдвох вирішують такі питання. Тож тут же залежить індивідуально від моделі сім'ї, Але загалом відповідальність навіть за добру пораду все одно ми приймаємо на себе повністю.
Разом. Тож, бачите, різні сім'ї і, скажімо, можуть бути різні домовленості. І якщо, до речі, у вас є якісь особливі ситуації з батьками в спілкуванні, можете писати про це в коментарях, з радістю потім почитаємо. І от, якщо ми вже торкнулися цієї теми, от, зокрема, коли ти обираєш батьків, коли ти під їх впливом, це руйнує емоційний зв'язок між тобою і дружиною.
Ну так.
Так? Що ще може руйнувати цей зв'язок і впливати безпосередньо на наші стосунки?
Ем, на мою думку, одна із таких речей, яка дуже неприємно чути будь-якій людині, це коли чоловік, там, наприклад, дружині каже: а я ж тобі там казав, а от, от я тебе там попереджав, що так от робити не треба, там, ти зробила, і ось дивись, там, що вийшло.
От бачиш?
Да, там, от, от я ж тебе попереджав, там, ти ж мене ніколи не слухаєш, там, пам-пам-пам. І мені здається, що ніколи не варто використовувати якісь там колишні помилки людини задля того, щоб донести до неї якийсь сенс. Тобто, навіть якщо ваша дружина там зробила якусь помилку, це може бути пов'язано там із фінансами, зі здоров'ям, там, виховання дітей, там, побутові питання, там, будь-що. Вона десь припустилася якоїсь помилки. Ну, мені здається, це взагалі не чоловіча поведінка, ну, така нормальна чоловіча, мужня чоловіча поведінка, це нагадувати дружині про те, що а ось ти ж мене тоді не послухала, а от я ж у тебе там такий мудрий чоловік, який тебе попереджав, а ти ж те не... Воно настільки, ну, на мою думку, ганебно. Ну, ну, ти, ти, да, ну, там ти чоловік, е, вона зробила якусь помилку.
Низько, ну якось так.
Ти можеш навпаки сказати: слухай, та нічого страшного, там, наступного разу зробимо по-іншому. Не, да, не, ну, там, не хвилюйся за це питання, все нормально, нічого страшного, ми всі живі, там, ніякої катастрофи не відбулося, просто наступний раз будемо трошки діяти інакше.
Покрити це, покрити.
Все, тобто, і тоді вона відчуває, що він мене, по-перше, попереджав, я все одно зробила там щось по-своєму, воно вийшло не так добре, як я гадала. Наступного разу я спробую більше до нього бути відкритою, прислухатися, тому що я бачу, що він, можливо, трошки там далі щось побачив, там в цій ситуації краще зорієнтувався. А коли чоловік приходить і як дитина, яка, ну я ж тобі казав, я ж тобі казав, я ж казав, я ж казав. Ну, це настільки не чоловіча лінія поведінки, що мені здається, тут це теж от цей емоційний зв'язок, воно дуже, дуже сильно воно його може заглушати.
Та, ну і довіра пропадає, і повага пропадає, я так гадаю, коли ти чуєш в свій бік, типа, а ти я там казав, я тобі, ти така, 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 така.
Да.
Окей, але якщо ми кажемо взагалі про фейли і сумуємо їх, то десь же, напевно, настає межа, і дружина або чоловік, вони кажуть, ну все, я вже більше не можу. Мене це там дістало, і, відповідно, якщо ми кажемо про сім'ю, це там розлучення або там, я не знаю, життя в різних там окремо.
Угу. Окремо.
Тобто, що є оцією межою?
Коли вже терпець урвався, як ти вважаєш, що це може бути?
Тут важко відповісти про, про якусь одну конкретну річ, тому що е, якщо, наприклад, навіть там ті фейли, ті помилки чоловіків, які ми з тобою раніше оговорювали, якщо вони просто накопичаться в якусь вже величезну таку кількість, і дуже маленькі речі, вони можуть в якийсь момент, коли вже там декілька років ситуація не змінюється, і воно поступово-поступово наповнюється ця чаша терпіння, да, для дружини, то потім навіть коли ти просто знову забув зайти в магазин щось купити, казалось би, дрібниця, але для дружини це вже остання капля, і вона вже каже, що слухай, все, я вже далі не, не, не можу.
Куля така, та спусковий гачок.
Да. Тобто тут треба розуміти, як одна якась велика річ, вона може зіпсувати стосунки, так і тисячі дуже маленьких речей, вони можуть просто накопитися. Але якщо казати вже про такі дуже е, речі, які дуже швидко можуть знищити відносини, то е, це, на мою думку, дві речі. По-перше, це брехня. Це коли чоловік починає з чогось дуже маленького, а потім це вже переходить на щось більш... Да.
Забрехується, та вже.
Тому що е, йому інколи, от, на жаль, здається, що ну, от, такі, дуже такі наміри в нього можуть навіть бути начебто благородні, і такі навіть от він захищає свою дружину. У нього там щось трапилось на роботі, якась важка ситуація. Наприклад, там йому начальник сказав, що там ми можемо тебе звільнити, або ми там не дамо тобі премію, або то в тебе не, ти не отримаєш підвищення, або у нього конфлікт з колегою. І він приходить додому блідий і сірий. Тобто, і дружина це все бачить. Ну от ми ж коли разом живемо, ну ми ж бачимо стан своєї дружини, чоловіка, ну дуже легко все, все, все воно прозоро просто.
Та всі все бачать, та
І він може нічого не розповідати, він може нічого не казати, але дружина це бачить. Вона каже, що трапилося, що таке? А він думає. І, і інколи реально чоловіки так вони розсуждають, вони так думають, ну от я зараз їй скажу, вона буде нервувати, у мене вистачає стресу на роботі, я щас їй ще розповім.
буде стрес тут.
Стрес, да, це ще додатковий новий фронт для мене, треба буде ще її заспокоювати. Скажу їй просто, що там, я не знаю, там улюблена команда програла, там, чи ми там, я не знаю, з Миколою там щось там посварилися, да, там, на підставі там того там щось розійшлися в політичних питаннях, чи ще щось.
Посварилися.
Ну, тобто, і він обирає, на мою думку, дуже дурну стратегію, коли він намагається свій реальний стан, коли він чимось засмучений, коли в нього є певний стрес, він намагається його сховати і показати якусь іншу причину і сказати, що я ось це через це, ось там, я от через зовнішню політику нашого президента засмучений, там, чи ще щось, чи ще щось.
Це звучить так.
Дружина, вона, вона ж відчуває, що насправді десь собака в іншому зарита. Вона ж відчуває, що насправді там щось інше відбувається.
Зовнішня політика президента, це звучить навіть <laughs> якось так.
Ти, ти, не, ти не уявляєш, які я чув там від чоловіків виправдання, це, це, це ще дуже адекватно.
Та...
Е, тож, дружина все одно все бачить. Вона розуміє, що щось відбувається, якийсь процес. Що вона бачить? Що є якась проблема.
По-перше, ця проблема достатньо серйозна, щоб ви були через це засмучені, і у вас було там бліде, бліде обличчя. Вона розуміє, що ви їй не довіряєте, тому що ви не, ви не впускаєте її в цю проблему. Тобто вона розуміє, що мало того, що є якась халепа, так ви ще до неї ставитеся як до не до самої найближчої, найрідно, найріднішої, найважливішої людини, з якою можна все розділити. Тому що коли ми на алтарі стаємо і нам там кажуть в багатстві, в бідності, в хворобі, в здоров'ї, там, то у всьому. Тобто вона розуміє, що це от, вже не працює, бо ви, начебто намагаючись її захистити від певного стресу, ви просто починаєте її ізолювати від якоїсь проблеми.
Вже не працює.
І третій момент, найдурніший, на мою думку, це ви ще прибрехуєте, ви починаєте е, реально щось там видумувати і казати якісь несенітниці, і розповідати про якісь фейкові проблеми, яких насправді не існує, і воно відчувається. От чоловіки, от секунду буквально, от воно завжди відчувається. Ви коли дружині своїй брешете, вона це відчуває. І навіть якщо ви декілька разів брехали, і вам здається, що вас пронесло, що вона нічого не відчула, і що все було нормально, вона все купилася. Послухайте, ну, жінки, вони все відчувають. От потім, як от собі дивитися в дзеркало, от в очі? От ви приходите додому, ви розумієте, що я обманюю свою дружину. От нащо воно? От просто, от що воно дає?
Мені навіть так важко уявити, да.
Це, це, це настільки треба себе не поважати, щоб свою дружину, матір своїх дітей, найулюбленішу жінку з усіх восьми мільярдів людей взагалі, тобто ту, яку ви покликали з собою йти одним шляхом, одним життям, обманювати її, ну, я не знаю, наскільки це треба себе не поважати, наскільки це треба до себе ганебно ставитися, щоб дозволити собі таку лінію поведінки.
Загалом краще правда, якою б вона не була.
Так, краще розповісти і сказати, що є така ситуація, проблема, є конфлікт на роботі з таким хлопцем, там, є така складна бесіда з начальником, є таке, таке, таке. Є такі речі, які реально там можуть мати негативні наслідки, але тут вже, окей, нехай навіть дружина там понервує там двадцять хвилин, нехай вона так само може, як і ви, цю ситуацію сприйняти дуже серйозно, але вже цей ворог, він відомий. Тобто вона розуміє, з чим ми реально маємо справу.
І ви разом будете боротися з цим.
Да, і, і, і не треба, тому що якщо ви розповіли б щось, що ви з кимось е, там в гаражі по, просто подискутували, прийшли в поганому настрої, а через два тижні ви приходите і кажете, мене звільнили, вона каже, і що тобі ніяких дзвіночків, ніхто нічого тобі не казав? Ні, ну казав, але я забув тобі там сказати, я там замотався, да, там.
Ой, та, оце от лажа вже виходить серйозна.
І, і, і він починає однією брехнею прикривати іншу брехню, а потім через три роки, коли він залишається сам один розлучений, він таки думає, Що, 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 що то жінки такі якісь, така просто взяла і пішла в якийсь момент.
Чому так сталося, та?
Що, що, що так відбулося, взагалі не зрозуміло. Тобто, ну, такі, треба експеримент інтелектуальний такий глибокий проводити, щоб зрозуміти, чому жінка йде від чоловіка, який постійно їй бреше в малих речах і в великих. Ви ж зрозумієте дуже важливу річ наостанок про цю тему. Ви, коли в малих речах, начебто таких, які дуже безпечні, і там нема негативних наслідків, да, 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 там захищаєте.
Це ж заради блага, та, як кажуть.
От ви коли в таких речах ви брешете, ви ж зрозумієте, вона не може, не може вам довіряти в будь-яких речах потім. Тому що чоловік, який починає брехати, як вона знає, що ви в малих речах їй брешете, там, де це, так сказати, немає наслідків, а в середніх і в серйозних речах ви вже будете казати правду. Вона не знає це, тому що довіра, вона або є, або її нема. І коли ви починаєте брехати в малих речах, вона буде вже, ну, чекати від вас брехні всюди. Тож, на мою думку, от почати брехати – це один із найшвидших таких способів, як просто зруйнувати свою сім'ю.
Тепер ми знаємо, чого точно не треба робити за будь-яких обставин. Наостанок поговоримо ще про одну таку тему, знаєш, слизьку я б назвав. Тому що, от, <laughs> припустимо, чоловік він гарний, він такий, він джентльмен, він там відкриває двері, він допомагає вдягти пальто своїй дружині, але він проявляє таку саму увагу, там, припустимо, там, до її подруг, там, або якщо там десь вони разом в компанії збираються, там, ну, подруга прийшла сама, там, без, без молодого чоловіка, там він може теж допомогти, підставити стілець.
Угу.
І от різні жінки, вони на це реагують, там, дехто починає ревнувати, дехто нормально. От взагалі для чоловіка так може бути, аби доглядати теж там якимось чином за іншими жінками, окрім своєї дружини. Це може бути?
Ну, тут дуже сильно залежить від реакції дружини. Наприклад, якщо от я розумію, що моя Настя, вона не є там супер там ревнивою, і там в неї нема там того інстинкту там власниці. Тобто я розумію, що, наприклад, якщо я притримую там двері для неї там і для якоїсь там іншої жінки, то у мене не буде потім там складних ось якихось розмов. Тож я можу дозволити собі там певні речі, які стосуються саме того, щоб там просто допомогти там, я не знаю, якійсь там, ну, жінці там перейти якусь там лужу, калюжу там на землі, тобто подати десь руку, притримати двері. На такому рівні це, ну, нормальна історія, на мою думку. Але я ніколи не буду вже там робити якісь там компліменти на очах там у Насті. Тобто я вже ніколи не буду там якось там занадто велику увагу приділяти там якійсь жінці. Тобто я розумію, що навіть якщо вона мені це нічого не скаже, їй буде просто це неприємно. І саме тому, якщо ви, ну, от ви ж розумієте, що е, Кожна жінка, вона хоче відчувати себе особливою, вона хоче відчувати, що вона для вас на першому місці, і ви для неї готові там на все, що ви її чоловік. І коли ви починаєте занадто велику увагу приділяти там іншим жінкам, і коли вона починає бачити, що ви там якісь там дуже там відверто сексуальній жінці починаєте якось якісь компліменти там від, ну, робити, або вона розуміє, що ви якісь коментарі починаєте писати в соцмережах, там, де якась дівчина виставила якусь дуже відверте фото, і там ваш коментар, ваш лайк, ваші вогники. Тобто це все, воно не збудовує відносини, тому що вона розуміє, що ви задивляєтесь на інших жінок, вона розуміє, що ви, мабуть, щось думаєте про інших жінок. І це дуже склизька дорога вже до...
Я ж тому назвав слизьке запитання.
Да, і саме тому на, на рівні там, ну, битової допомоги якоїсь, там, притримати двері, окей, але е, ось там вже компліменти, якась занадто увага, там, якісь занадто довгі бесіди, там, один наодинці, там, от цього всього вже не треба, тому що воно не збудовує. Навіть якщо не буде там ніякої зради, там, і не буде е, того, що ви там з нею будете в одному ліжку, вашій дружині це просто неприємно спостерігати. І саме тому треба, мені здається, бути чоловіком однієї дружини і з іншими жінками ти можеш бути ввічливим, можеш бути галантним, можеш бути джентльменом, але ніколи не переходити у цю межу, там, там, де вже починається флірт, там, де вже починаються якісь такі е, двозначні коментарі, якісь там вже повідомлення такі, які трактуються і, і, як, і так, і так вже. Ну, тобто якісь жарти там вже не, не дуже однозначні. Мені здається, що кра- краще тут, на, на ту територію не заходити.
Є ще один момент, от ми говоримо про ті е, випадки, коли дружина присутня, скажімо при цьому, але є ж багато випадків, коли дружина не присутня. Припустимо, на роботі ти там з якоюсь там колегою своєю там десь там сходив, кави просто попив в обідню перерву там, або, або ще якось. І ти ж думаєш, ну все одно це ж просто попили каву, і це не бачить твоя дружина, тому ти якби не надаєш цьому великого значення. Але це теж, я так розумію, може мати шкідливий вплив.
За...
Навіть якщо ти в це не віриш сам, ти кажеш, ні-ні-ні-ні.
Ну, дивись, тут насправді залежить від е, чоловіка і від його реального ставлення. Тобто, якщо, наприклад, я розумію, що це моя колега по роботі, і ми з нею пішли там попити каву, проговорити про роботу, там про щось, це один сценарій, я тут не бачу там дуже великої проблеми. Якщо я розумію, що вона мені подобається там десь на якомусь рівні, тобто у мене є якісь там такі романтичні подумки, що якби я був там холостий, вона була б холоста, то може у нас би щось би і вийшло.
І якщо я вже так мислю, і я починаю її спеціально, там, ми можемо спокійно в офісі поговорити, а я починаю звати її на каву, ось тут би я вже зупинявся. Тому що треба розуміти, що ось ці речі, вони происходять дуже поступово, відбуваються. Коли ти спочатку там щось, ви сходили на каву, потім десь ти щось їй там розповів про якісь там свої там сімейні негаразди, якусь після якоїсь сварки з дружиною, вона тобі пожалілася на свого чоловіка чи ще щось.
Все, емоційний зв'язок виник, так.
Тобто у вас вже якось якась така довіра, у вас вже якась таємниця є спільна, яку ви вже захищаєте, ви вже в офісі переглядаєтесь, як люди, які один одного дуже добре розуміють. Ну, і, і, і це вже слизька дорога, яка потім при, призводить часто до зради. Тож, якщо ви розумієте, що це ділове таке спілкування по роботі, там, чи просто ви, можливо, друзі непогані, там, просто ви спілкуєтесь, вам нормально, цікаво разом, але там нема романтичного подтексту, я там дуже великої проблеми в цьому не бачу. А якщо ви розумієте, що вона вже починає вам подобатися, от я б на, на ту, туди не йшов, бо, бо людина може, ну, потрапити в, в такі відносини і отримати таку порцію негативу, ревнощів і на ровному місці собі просто створити кепське ситуацію життя, яке можна було просто оминути, якби не заходити на цю територію.
Да, і знаєш, навіть непомітно для себе можна поламати свою сім'ю.